Ой, так гарно лід і сонечко. Замерзло на дереві лід. А на камері не видно, воно так блистить. А я сижу, часник чищу. Вгадайте, на що мені часник. Йолку вже треба розібрати, там вже якісь подарки скопилися під йолкою. Купив собі Ігор лійку. Нащо вона йому, не знаю. Але як кинув під ялинку, так вона і там стоїть. Видимо, йому вона теж не дуже надо. Ой, а я вирішила робити домашню ковбасу. У мене тут 2 кілограма м'яса, сіль, перець, трошки сахару, трошки коріандру, трошки води, трошки молока. Коротше, така я щось думала, що в мене нормальна оця штука. А оказується, що вона отака пластмасова. Ну, попробую зараз. Може, що і вийде. Якщо ви думаєте, що я вмію робити ковбасу, то ні. Процес іде. Так довго вручну це робити, але нічого. Думала в рукавицях робити, потім думаю, які рукавиці. Перша ковбаска є. Чекаємо світла і будемо запікати. А я поки буду робити другу ковбаску. Я собі приспособилась, і друга ковбаска в мене ще швидше вийшла. Так що буду запікати дві разом. Зараз ще проколю їх зубочисткою.
Перевернула я її на другий бік, бо вона там така бледна, і поставила на решітку. Ну і такий кінцевий результат. Така вона з одного боку, з другого теж підсмажена. Тільки ось тут, де прикасалось, то вона бледна. Ой, що я вам скажу? В принципі, я довольна. Ну, щоб я ще хоч раз собі таке щось придумала. Не хочу більше. Надо її покушати. Зараз я візьму на тарілку.
Трошки довше потримала, чим треба, тому що я хотіла скоринку. Але вона вкусна. 2 дня готувала, вже доїдаю. <laughs> Ну, коротше, вже півпалки з'їла. Воно поки гаряче, таке класне.